Вони тримають фронт на своїх плечах, беруть участь у найважчих бойових діях та військових операціях. Без них годі оборонятися та успішно наступати. На сьогодні піхоту ЗСУ не можуть замінити жодні технологічні інновації у військовій сфері. Та як може бути інакше, коли предки сучасних піхотинців – супермени-запорожці? Саме козаки-піхотинці здобули в козацькому війську чи не найбільше слави. Отже, як воювали козаки, як на ту пору зажили слави найкрутішого війська у світі, чим брали фортеці і як давали прочуханки ворогам, чи тільки на шаблях мастаки були битися, як ми звикли думати. Шанувальник історії часів козаччини Василь Новіков розповідає, бої велися за певними стратегіями. Під час бою козаки шикувалися у три шеренги або лави. Стріляла тільки перша козацька лава, друга подавала, а третя заряджала зброю.
Вистраювались в ряд, в лаву ці піхотинці і стріляли з мушкетів по ворогу. Не з шаблями махали, нічого, стріляли з мушкетів. Ряд вистрелив і пішов назад готуватись, ладувати мушкет. Виступає наступний ряд і знову ж стріляє, і знову уходить назад ладувати мушкет. Наші оці легенди про цих козаків, які там з одною, двома там шаблями вбилися в пішому бою, це, ну, не зовсім правда. Таке було можливо лише тільки коли вже ворог до укріплень там цих земляних підійшов впритул, що вже, ну, немає сенсу, немає коли там перезаряджати мушкет. Тоді вже так, тоді вже це було можливо. А в полі ні, тільки так.
До речі, лава, що це таке? І як можна вишикуватись лавою? За словами Василя Новікова, її як тактику бою використовували не тільки козаки.
Це була не унікальна фішка, це використовували в Європі. Першість приписують табори там, це Повстанці чеські під проводом Яна Гуса, Яна Жижки, скоріше. І тобто це було в Європі досить відомо. Це в Європі так було заведено, це такий європейський тип ведення бою. Виходить наперед ряд мушкетерів, виставив форкет, поставив мушкет, вистрілив. Просто на відміну від європейської техніки, європейського способу, козаки були більш вільні. Європейські мушкетери, вони на кожну дію у них була команда офіцера. Тобто там бери мушкет, готуй, заряджай, став, цілься, стріляй. Козаки ті лише готували мушкет без команди. Наготували, вже готові, команда дається стріляй, вистрілили, пішли назад.
Під час найзапекліших битв застосовувався й інший бойовий лад, так звана битва галасом, коли козацьке військо змішувалося з ворожим. Та найоригінальнішим і найпопулярнішим серед козаків був бойовий порядок, що називався табором. Сучасні дослідники козацтва називали табір рухомою фортецею, бо козаки під прикриттям возів могли долати сотні кілометрів голим степом.
Піхота загороджувалася цими таборами з возів, щоб знову ж таки зберегти життя і здоров'я. Возові табори – це фактично рухома фортеця. Це беруться оті вози, на яких вони возили свої там речі, свої, обоз свій. Зв'язували їх або цепами, або цепом, або цими вірьовками, і таким чином вони себе захищали. Знову ж таки від нападів кінноти ворожої. Тобто Боплан, наприклад, пише, що сотня козаків могла захиститись таким чином від тисячі татар.
Сірко махнув булавою і зліз з воза. Купками зіскакували з возів козаки і ставали поза возами, коло рушниць. Остання ватага розвідників в'їхала в круг. Прохід заставили возом, і табір цієї хвилини являв собою замкнуте непорушне і мовчазне кільце. Орда наближалася. Григорій Бабенко. Шляхом бурхливим.
Ті ж вози, на котрих раніше їздили ярмаркувати, везли весільний поїзд та їздили на гостину до кумів. Ними ж оборонялося козацьке військо і у бою, як виявляється.
Цього разу татари добралися до возів, і горе було б козакам, коли б вони залишилися поза возами. Татари масою навалились би на них, перелізли б через вози і просто задавили б оборонців табору. «На вози, хлопці!» – залунали голоси отаманів. Григорій Бабенко.
В Європі табір із возів називали Вагенбург, що свідчить про широке використання таких укріплень європейськими арміями. Утім, новація наших козацьких братчиків в тому, що вони використовували Вагенбург і в наступальних діях, маневруючи на полі битви. Любите пригодницькі романи про козаків? Тоді повість Григорія Бабенка «Шляхом бурхливим» якраз для вас. Рекомендую. Колоритно й по-козацьки автор описав саме оцю фішку з возами. Козацький табір будувався з возів, скріплених ланцюгами у кілька рядів та влаштованих чотирикутником, півмісяцем або овалом. Наперед виводилися 3-4 гармати, з боків по одній, позаду дві. Військо перебувало всередині укріплення. Наступаючи на ворога, піхота виходила назовні, але в разі небезпеки поверталися в захисне кільце.
Ім'я Григорій Бабенко. Дата народження близько 1888 року. Фактів із життя письменника збереглося дуже мало. Літературна фішка, захопливі пригоди, соковита мова. Ще з молоду цікавився історією, листувався з Дмитром Яворницьким. Досягнення, сміливість, з якою він описує колонізацію України московитами, відверто дивує. Критики пишуть, що жоден інший автор творів, виданих у СРСР, на таке не відважився б. Свою повість «Шляхом бурхливими» про події в Україні за часів Івана Сірка та повстання 1668 року написав у місті Пологи Запорізької області. Гомін і крики залунали над табором. Частина козаків кинулися до возів і котила їх, ставлячи навкруги табору. Інші, брязкаючи ланцюгами, стягували колеса возів одне до одного. Треті кинулися в степ і заганяли коней до табору. Не минуло й чверті години, як вози стягнуті були ланцюгами і стояли міцним непорушним колом. Ватаги розвідників розкинулися по степу, щоб повідомити про наступ орди. Згодом усе затихло в таборі. Коло возів пліч-опліч стояли рядом козаки. За першим рядом був ще другий і третій. Козаки стояли й сиділи на землі і набивали рушниці, а набивши, передавали першому рядові. Козаки першого ряду клали рушниці перед собою на вози. Григорій Бабенко. Шляхом бурхливим.
До речі, як і зараз ЗСУ, козацька піхота наступала під захистом шанців, які вона сама ж і копала. Бій окремими загонами, не пов'язаними між собою, козаки називали розгардіяшем. А якщо піхотний підрозділ попадав в оточення, то він приймав бойовий порядок триангулою, тобто стрій трикутником. Як бачимо, попри часи, була своя тактика та стратегічні прийоми і в козаків.
Гармаші, боги війни, артилерія. Прототипи сучасних артилеристів теж були у козацькому війську.
Навіть описується, наприклад, в переписах, там стільки-то там стрільців, стільки там, я не знаю, ще когось там, конників і гармашів там стільки-то. Тобто гармашів завжди окремо. Тому що треба комусь постійно займатися артилерією. Тобто, знову ж таки, її перевозити, її обслуговувати, і стріляти з нею.
Одна по одній прибували зі степу ватаги розвідників, і всі вони казали одне – орда наступає великою силою і обкладає табір з усіх боків. Козаки повилазили на вози і розглядали степ. Григорій Бабенко.
Наші розвідники – це очі, вуха, крила, навігатори та карти інших військових. Те ж саме було і у козаків. Розвідка, певна річ, існувала й за часів козацтва. Шановні, а скільки ви мов знаєте? Бо хоч серед козаків і було чимало голоти, та кожен другий пересічний запорожець міг втерти носа сучасному українському поліглотові з вищою освітою. А значить, інформатори та агентурна мережа козаків працювали суперово. Вільне володіння мовами, природна комунікабельність, дотепність, гострий розум та знання психології давали їм змогу завести широке коло знайомств серед різних верств населення. Основними інформаторами здебільшого ставали подорожні купці, промисловці, торговці, які збирали інформацію на кримських та турецьких базарах, спостерігали обстановку під час власних подорожей, записували факти, імена, назви населених пунктів, малювали карти. А ще перевдягалися в крамарів та купців, збираючи розвіддані і самі козаки-розвідники.
Могли бути купці або під купців замасковані ті ж самі шпигуни козацькі, які їздили там з крамом і вивідували настрої і можливість якихось операцій для себе і для ворога. Козаки – це не тільки селяни там по козаччині, це і шляхта, і такі бояри, то що не змогли ті бояри, які не змогли довести, що вони шляхтичі. От. І багато хто отримував не тільки там церковно-приходську, а й вищу освіту. І не тільки в наших, а й в європейських навчальних закладах. То, звичайно, такі люди знали кілька мов. Ну, татарську, я думаю, там багато хто знав. Татарська, турецька, польська – це в Річі Посполитій, я думаю, це як в Совєтському Союзі, тобто, ну, неможливо було не знати. Латину, як мову міжнародного спілкування, теж мали знати. От ті, хто закінчив, отримав цю вищу освіту європейську. Тому, да, цілком можливо замаскуватись там під якогось шляхтича.
І знову продовжуючи тему пригодницьких романів про козаків. В одному з таких романів «Таємний посол» Володимира Малика головним його персонажем є молодий козак Арсен Звенигора. Український д'Артаньян, як називають цього персонажа критики. Особа не зовсім вигадана.
У Арсена був реальний прототип. Запорожець-розвідник, якого отаман Іван Сірко напередодні війни послав з важливим завданням до Туреччини – вивідати військові плани майбутнього ворога. Досконало володіючи турецькою мовою, цей сміливець-розвідник, таємний посол, зумів роздобути і привезти на Запоріжжя фірман, указ султана Магомета IV про майбутній похід на Україну.
Та окрім українського д'Артаньяна Арсена Звенигори були за часів козацтва й інші зірки серед розвідників. Розвідка часів Хмельницького була однією з найуспішніших в Європі. Проте, наскільки успішною вона була, свідчать записи щоденника польського сейму 1649 року, який знайшли на місці Берестецької битви. У часи визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького розвідка активізувалася і набула організаційної структури, на чолі якої був сам батько Хмель, як називали Хмельницького козаки.
Наприкінці 1650 року польські дипломати, які спілкувалися з Богданом Хмельницьким, занепокоїлися. Хмель занадто багато знає. Причому його джерела інформації перебувають у Варшаві. Під підозру польської влади потрапив камергер короля Василь Верещага. Верещак, як його називали.
Якщо вже казати там про глибоку розвідку, там навіть про, скажімо так, резидентів, то так, таке теж було там. І, здається, Хмельницький мав резидента свого навіть в придворі польського короля. Прізвище його Верещака було. І він сповіщав його про те, що відбувається в короні польській. Не безпосередньо там він був дотичний навіть до найвищих кіл, цей товариш.
І хоча козацьке військо існувало 4 століття тому, розвідоргани запорозьких братчиків не були примітивними. Отже, як пишуть дослідники, для виконання завдань розвідки могли створюватись такі розвідоргани: розвідувальний загін, розвідувальний роз'їзд, роз'їзні козаки, бекети – це спостережні пости. Була і спецрозвідка. Для її ведення призначались команди пластунів, групи для наскоків, групи для засідки, групи для вилазки. До того ж, запорожці розвідники мали бути спостережливими, мати не одну пару очей та вух, а дві.
Яворницький, наприклад, так і пише, що там десь, може, Птахів видно, що злякані птахи, чи побігли десь там якісь сарни, то теж знову ж таки незрозуміло чого. Значить, там якась є, щось таке є, що їх налякало.
Перед очима Дорошевими захвилювався високими травами степ. На обрії він був темніший, наче хтось пустив смугу синього диму. Наближаючись вже до табору, під'їздила остання ватага запорізьких розвідників. Вони їхали повільно й спокійно. Григорій Бабенко.
Не слід забувати й про сторожову службу й дозор, прототипи сучасних прикордонників ЗСУ та зв'язківців. Та винаходом козацтва була система димової сигналізації, що сповіщала населення про наближення нападників. Козацькі розвідувально-сторожові підрозділи розташовувались в земляних або дерев'яних укріпленнях на кордонах українських земель.
Гай-гай, вітаю, бідолашний обре. Я взнав про них з літописів Грицьку. Боло те плем'я кочове недобре, і мало вдачу, хижу та низьку. Тисячокрот приносили нам згубу, як уявляю, розпирає гнів. Грабіжник згорда, як копилив губу, побитим, як умову, чвиркав грубо, глумився препоганий з жон і дів. Та врешті, бачиш, звів і він рахубу. Бив, мордував і ось загинув сам. Хоча й досі зуби скалить нам. Та вже не вкусить, щелепа відпала. Іди, обре, на нараду до царя, де їх величність і бояри бутні загарбницьку готують знов війну. Відкрий йому нехитру таїну, хоч би весь світ під себе підігнув. Та його теж закотиться зоря, так само засміється й він на кутні.
Цей вірш з нотками екзистенційності на мотиви Шекспіра у виконанні самого автора Василя Новікова, актуальний для українського народу як ніколи. Звісно ж, бути – риторичне питання від Шекспіра. Саме за право жити на своїй землі синьо-жовтою нацією борються й нащадки запорожців, воїни ЗСУ. Вже не одне десятиліття Василь Новіков із суміші скульптурного пластиліну та криворізької глини створює образи січових братчиків. Усі його запорожці мають колоритні прізвиська. Називати своїх козаків Василь Новіков мастак. Це сцена жива ще козацька мати. Із прапором козак Макар Безсмертний, із мушкетом Кирило Абихто лежить Трохим Воронько. Бойові псевдо пан Василь створює, дотримуючись козацьких традицій, коли якась характерна риса чи вчинок впадають в очі побратимам.
Між запорожцями й сучасними козаками ЗСУ часовий проміжок 3 століття.
Утім, їхня справа у гідних руках. У сучасних козаків замість шабель автомати, замість коней пікапи. Вони продовжують справу характерників, виборюючи синьо-жовту незалежність. А це означає, що козацькому роду не буде переводу.